Всім привіт, мішки! І я з вами главний мішка.
Hi everyone! І з вами я, главний ананас. І всім привіт, мої ананасики.
І сьогодні
ми вирішили відео.
вирішили зняти Да, це совмісне відео з оцим от мішком. Ссылочка на її канал буде в описании і на її відео, так що ждіть.
І це тема
Back to school. Є! І чого ми двоє? Чого ми двоє? А це вам скаже Ліза. Ладно, то що ми якби типа. Ми купили типа речі.
Ми речення купили.
Речі. Зараз такий вітер повіє і такий пінь. Вот. Ну і, в общем-то, ми будемо вам показувати всі речі, які ми купили. Наприклад, я показую щоденник, вона показує щоденник.
Вона показує себе, я показую себе. Вона показує
свою руку, <laughs> ти показуєш свою руку. В общем-то, якщо я показую ту річ, якої в неї нема, а в мене є, то вона показує.
Ні, то я теж розказую. Ну, типу, я жду, поки у нас буде вещи. Ну, я не знаю.
Ну і, в общем-то, вона там щось ще придумає, так що Поїхали.
щось розказує. Давай, пітюню, братюня. Тинь-тинь.
Сорян за оцю от штучку. За вітер. Вот. Перше, що ми будемо показувати, це пенали.
Вот. А, ну да, пенали.
У мене пенал ось такі з Frozen, з крижаним серцем, на магнітиках.
На яких? А.
І тут, короче, контора така. Угу. Таблиця множення.
Да. А в мене такий самий був того року.
Да. У мене теж тут вже рветься, але.
У мене захотіло.
Ну, вот. Я взагалі не збиралась купляти. Так що такий от самий простий. На магнітиках.
Капець, самий простий.
Кстати, я його хотіла завжди. На магнітиках именно. Давай, тепер ти.
Давай, пітюню, братюня.
Тинь-тинь.
Мій пенал самый обыкновенный, не то, що Вікін.
Давай.
Вікі, самый обыкновенный, сказала. У мене самый обыкновенный пенал.
Давай, давай, кажи.
У мене самый обыкновенный пенал, отакий от з географією. От. Він простий, білий всередині, но так вміщається те, що має вміщатися. Те, що не вміщається, не має туди вміщатися.
Да.
Далі те, що ми купили, це олівці.
Що буде? Я наушники дернула трошки.
Вот. Ну, в общем-то, ми купили олівці яскраві. Ну, мене так. Ай!
Ого! Де?
Во! Це олівець.
Опять во.
Ліза, ти. Кажу, вот олівець мене
Вдарив! І олівець вдарив.
Вот, ну, в общем-то. Я вже оцим от малювала.
Боже, яке в мене ухо, дивись на моє ухо.
Давай, нормально.
Ну во.
В неї неоново-оранжевий, в мене неоново-жовтий <laughs> і неоново-оранжевий.
Ой. Ти мене помалювала на лобі.
Вот. Я вже стирачкою цією.
У мене Наверно.
Я тут розказую про олівці, а вона про свої болезни.
Добре. Що про болезнь? Що то це не болезнь.
Вот. Я вже тут стирачкою стирала.
Я вже старала.
Давай, пітюня, братюня. Тинь-тинь.
Тинь-тинь. Да-да.
В неї один такий олівець, я купила два.
У мене і два. У мене вдома ще такий жовтий валяється і половинка гризок оранжевого.
От такі от. Не знаю, самі обичні 2H.
Ей, хістер.
Хайстер.
Хістер. Хістер. Хістер.
Якщо я щось неправильно сказала, подивіться моє перше відео Back to School. І там, коротше, було
Дуже багато.
дуже багато, ні, дуже багато варіантів, як я назвала ці олівці. Аж два. А далі ми купили дві одинакові ручки. iPen від фірми Radius.
Радіус. Це з Індії ручки прибули до нас.
Да, де ти прочитала?
О.
А, Made in India. Вот.
І в нас такі дві самі.
І, да. І, кстати, тут написано iPen, то есть, получается, є ручка або i-ручка.
Ну да, моя ручка.
Мой i-ручка. Вообще-то
Я вже думаю, що можна і як моя ручка.
Да. Ну, в общем-то, якщо цілий клас тако буде пользуватись, то я не знаю. Якщо одна загубиться.
Ми його оформимо. Я ж чолка тримала.
Вот. Ну і, в общем-то, самі прості. Самі прості ручки сині. Все.
Ставлю.
Це взять нормально. Далі у нас такі от лінійки.
Зроби тако.
<laughs> Отакі лінії.
Вот, ну, вообще, самі прості.
О, самі прості це дерев'яні.
Для мене це саме проста.
Капець, а що для тебе саме непроста?
Саме непроста це та, що гнеться.
А,
Вот.
У мене з міньйонами.
А в мене з Frozen.
А в мене з міньйонами.
Тут Анна. Хто там ще?
Крістоф.
Крістоф. А то.
Не знаю.
В общем-то, олень якийсь.
Олень, він такий класний вообще є, да. А в мене написано ще More Minions, more despicable. Це типа багато міньйонів, багато гидкості.
Покажи. О,
Ей! Воно більше синє, мені кажеться.
Ну да. Ну і отакі от.
А якщо так? А так воно. Ні, отак класно.
А, кстати, і тут ці от хвильки.
Хвильки.
Мені кажется, що на українську мову, типу, оце
Ну да. Вона мене. А, я себе подерла. Коли хотіла сказати, що вона мене подерла.
Вот, так що таке от.
От, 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 от. Я не знаю.
Далі дві речі. Ну, в мене дві, в неї одна.
Три речі.
Да, разом три речі. Це стирачки. У мене одна неонова коралова. Вам вона взагалі кажеться якась проста.
Нормально.
Вот. Ну і от така проста, сама проста.
А в мене жовтий мізинець.
З неї з мізинцем. Хоча її мама.
То есть, ну не то есть, не треба. Просто розказую. Просто не в мене жовтий мізинець, а стирачка в виді жовтого мізинця. І мама сказала, що таке робити. Вона каже, ти що, дурний? Що вообще?
Вот, так що тинь-тинь. Такі от. А вообще я вже оці от стирала, вона так прикольно стирає. Далі в мене тут такі от стікери записнички. Маленькі. Вот, ну, в общем-то, стікери.
Стікери.
Та що ж таке? Розові стікери, зелені і жовті.
Зелені, жовті.
Я просто цей от, не вмію розлічати кольора, так що no comment.
А в мене став двач. Мур-мур-мур. Я лампа моя няш.
Давай, нормально.
Це, коротше, стругачка, все. Розова стругачка.
Сама няшна. Вот. Ну і все.
Я тебе обіду.
Дві речі це одинакові речі. Я вибачаю за те, що нас не видно. Погано видно.
Вот, ну і, в общем-то, ми вирішили вам показати ось такі от коректори. А я показую. Що? Да. Так, дивіться. Вот, самый обычный корректор, самый обычный корректор. Вот, ну, я не знаю, я всегда пользовалась ручкой, то что я люблю ручки. Ну, він такий малесенький, з червоною цією от штучкою, і в Лізи теж.
Такий самий.
Да, такий самий, прям точь-точь.
Ну, в мене і в неї коректор відкривається ще отак.
Вот, навіть зараз покажу.
Вот.
О. А де ти показуєш тут?
Вот тут бачиш? Тут бачиш? Подивися просто на пензлик там. Та отут.
А.
Всередині.
Вот. І щоб Ліза доказала, що у нас одинакові. Подружки! Що ми вам хотіли показати, ми про них довго говорити не будемо. Це обкладинки для 6 класу.
Для сьомого класу. А, ні, для шостого.
Я приходжу в шостий, вона приходить в сьомий перший.
Але обкладинки такі самі.
Да.
Де?
Вона так надягає, то що
Мені холодно.
їй холодно.
А ну давай мені за компанію вдівай.
Чуєш? Вот, ну, в общем-то, прості. А, кстати, вони не прості.
Капець.
Короче, вот, вот такі от.
Вони отакі. Вони отакі. А що красиво такі. Прикинь, хтось такий якийсь модельєр, потім плаття таке зшиє з такими рукавами. О, сука прилетіла.
Далі у мене ось такий от альбом з морським коником. І тут диви, я короче, зробила наклейку OMG. OMG. Чого я її сюди наклеїла? У мене на 20 аркушів, а в Лізи на 30. О, воно перебилося. Почти. Перебилося. Самі обичні вообще, самі, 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 самі. А, на спіральці. Я вже тут один вирвала листочок.
Не красиво. Star?
Вау! Знаєте, що це означає? Це означає: давай пітюню, братюня. Давай пітюню, братюня. Тень-тень. Весела. Весела!
Я серйозно.
Ладно. Ладно, в общем-то, такі от альбомчики.
Сам 2. Я ламповая. Ну, в общем-то, сорки команду. О! О! Зараз ми будемо показувати свої зошити. У мене тут ще папка лежить. Так, показуємо спочатку ті, що в нас одинакові. Так. Я вже внесла наші одинакові. Так, а одинакові в нас. Вот. Strawberry. І де ти бачила, що тут написано? А, серія літо. Це серія літо.
Лінь.
Літо, да, лінійка. Кстати, у мене теж лінійка. Так, далі, які там, ага.
Більш ніякі.
Вот.
Клітинку?
Да.
А в мене в лінійку.
Ну, зато обкладинки одинакові, вот.
Да.
А що це за цей? Україна, да? Моя Україна?
Угу.
А, це моя Україна. Вот, так що таке. З вишиванкою. А чого в кафе? Все ясно. Все ясно. Так. Далі я вам показую. Далі Ліза. Так, у мене тут отакі от, вони, по-моєму, в лінійку.
В лінійку. Ти що, не бачиш українська абетка, і що може бути клітинку? З українською абеткою.
З природою.
У мене не на одному зошиті немає української абетки або таблиці множення. Так що я її сама приклею.
Давай, тепер Ліза показуй. А, ти це показуєш. В неї, якщо що. А, да. Вишня. Далі в мене знов моя Україна. І це теж лінійка.
Так, лінійку. Що, нема взагалі нам?
Вот.
Ну.
Ну, давай ти.
А другий зошит.
А. <laughs> Це в лінійку.
Це в лінійку.
На 24 аркуші. З квіточками.
Далі в мене йде Зоотрополіс. З Джуді Хопс.
Це що?
З Джуді Хопс. Джуді Хопс. З фіолетовими очима.
Що це за тема? Тут нема теми, що ли?
І з так, там, де Нік і Джуді обнімаються. Вона мені дуже подобається ця. Цей зошит, то есть. Ну, а взаді ці два зошити, кстати, в клітинку до 18 листків. І взаді тут ой. Ото є всі персонажі з цього мультика. А над оцим дядьком, над оцим літають мухи, кстати.
Да, покажи.
А, прикольно.
Зараз я Подожди, зараз.
Далі в мене.
Во, над оцим. Літають мухи. От.
Далі в мене є такі от самі прикольні. От зараз. Опа. Тут написано you і тут Hey, be happy. Ти, ей, ти, будь щасливим, по-моєму. От. Це серія Star. Ні.
Там в мене написано серія.
А, там теж не написано. Ну, в общем-то, вот. Такі от. Одна розова і друга м'ятна.
М'ята.
Да, це дві в клітинку. Я взяла це на математику. Це нашій вчительці. Ей, будь весела! Вот, так що.
Далі в мене з Мікі Маус. Міні Маус.
Дядь Женя, будете з нами вечеряти?
Sorry. Це моя мама.
То що, будете сидіти? То я поставлю, може, яку картошку з'їсте.
Вот. Це в клітинку 18 листків. Кстати, тут 60 грам на метр квадратний.
Так, далі я покажу тут багато, типу, предметики. Ти теж предметик? Так, це мій тато. Так що сьогодні я зі всіма моїми цими от сім'єю поділитися. Так, перша тут історія з підказками.
У мене історії немає.
Далі іноземна мова.
Іноземної мови в мене немає.
Вот. Географія.
Географії в мене немає.
Тоже з підсказками. Вот така.
Географію я маю купити таку саму купити там.
І біологія.
Біологія в мене є.
У мене отака вже з обкладинкою. Я її не купляла з обкладинкою просто.
У нас різні теми.
Да, різні теми.
І в мене тут йде на обкладинці підсказки, і тут ще один листочок.
А в мене на форзаці.
Ну, на обкладинці.
Да.
І отут в мене ще є листок один з підсказками. І взаді так само йде на обкладинці і
Ззаді в мене теж не було на обкладинці, але без.
без одного листочка.
Да, без одного листочка.
А ну подожди, покажи, покажи мені, покажи, жди. Я хочу подивитися, що тут немає. Це мій лист, це мій.
Ну, я поняла.
Що? А, в мене взагалі тільки ці є терміни.
А. Вот, так що.
А в мене тут взаді немає на цій на обкладинці.
Що на обкладинці?
Оцього.
А. А.
Зараз зараз скажу.
Вот. Ну, от що?
А, і в мене ще є геометрія, так само йде з листками. Хімія і алгебра. Це тобі все.
Дечого ви в мене не бачили, то що я їх тільки от сьогодні купила. Далі в мене йде ось такий от теж зошит. Україна. Наші традиції. Петриківський розпис.
Де? Угу.
От, в клітинку. Я вже підглянула. У мене тут 60
Грам на метр квадратний.
Кстати, тут можна ще зайти на сайт, і вот тих от розових теж можна пользуватися.
Да, в мене на Міні Маус можна зайти на сайт і на оцей.
Розовими. Я сьогодні зайду на сайт. Вот.
Далі в мене йде отакий зошит. Він простий, от мені він дуже подобається, 24 листка в клітинку. Ось так. І тут от кому треба сайт цього. Хто хоче заказати. А, воно все перед цей. Ну тут, короче, сайт називається Shop Schoolboy.
Shops. Вот. А я ще вам покажу самі прості. А, ти показуй.
Мама.
Преса України.
Андрій пепельницю убирай.
Во. Преса України. 10 в мене тут зошитів.
Вікторія, хай Ліза побуде, ти поїсиш і цей.
О, що? Гуашенька.
Нет, я свою навіть не відкривала.
Я не знаю, зараз.
Вот.
Можна десь
Це птичка на камеру.
<laughs> Вікіна. У мене колись я купила в форумі зошит, короче, не пам'ятаю яку сторінку.
Мама.
Кстати, всі ці зошити ми купляли в форумі.
Да.
Я купляла в форумі.
Я теж. У мене, короче, одного разу я купила зошит, у мене було в клітинку, да? А тут без клітинки, тупо білий листок.
Ну, да.
Буває.
Вот, так що такі от у нас зошити. Зараз
Поки Вікторія пішла там за якоюсь вещью, я вам покажу того, що в неї нема. Ну, тобто те, що тільки в мене є. Це алгебра на 7-9 клас. Тут різні теми, завдання. Вот. Всі теми те, що будуть в 7 і 9 класі. І саме головне, те, що тут є, це є повторення за 5 і 6 класі. І тут є додавання і віднімання натуральних чисел. Тобто додати 1 до 2, до 2. Я не знала, що ми це в 5 чи 6 класі вчили. Ми це вчили в першому класі. Зачем вони це зробили? Я не знаю. І це вони зробили таку шнягу, шняжну, жизнь шняжну, що коли скачуєш оце приложення,
Мама. Ручна забирай яєчка, тарілки.
вот, і наводиш на оцю книжку, то оцей тяпсик оживає. Вот. Він там на скейтборді, щось там катається по горам якихось там, я не знаю. Ну так.
Так, зараз ми покажемо вам словники. Перший словник це в мене з англійської.
А в мене з німецької.
Вот такі. Словник Маші з Машею. Я вже тут і очі їй понамальовувала.
А в мене він простий, з білими буквами якимись там вирізаними. Вот.
У мене цей з другого класу.
А в мене цей з сьомого класу. Я вам зараз покажу, скільки я в ньому записала. Вот.
І далі в мене йде з німецької.
А в мене з англійської.
Ні, ну все одно труба все одно виходила на яму.
Мама, на. Мама.
Нашу було тут угол ставити.
Вот.
<laughs> Просто в мене я для німецької не знайшла тут тетрадку.
Кинули просто і хай собі лється. Ну,
Конечно.
Вот.
мені поставили таку треба було
І
Як ви поняли, у нас вони однакові.
розгрібати.
да.
І я тут неправильно трошки записала.
Ну що, лягав?
Покажи, як ти там написала.
Я дрова, ну, хіба дадуть поспати.
Да ніхто.
Ну, бачиш, 5 Б, а я написала тут учениці
Так ходиш, їсти, будеш пити.
Вона до вас раз зайшла, а ви 10 раз лягали і ні разу не заснули.
Єлизавети Петренко класу 7 А.
А, це вот, сорі за цей.
Бо вам як не вареники, то тапочки, то ще яка фігня. Так, не треба гнати на провод.
Мене там потихіше.
Тобі гріти вареники, так?
Слідчого скрутить, і не заснути.
Га!
Вареники гріти?
А ні, тут просто нахера мені вареники.
Вот.
Ну то з'їж їх, на що тобі їх варили?
Ну і я тут, во, короче, хайлайтером те, що пороблю.
22.
Там три штуки сразу банки.
А тут я понумерувала.
Так, ти будеш пити?
Да.
Так що цей словник в мене з
Я дві вина віддаю. Мороз, вино.
Юра, ти стакани постав, чуєш, Юра?
третього класу. Хоча я проходжу шостий, так що.
А є.
100 сопочки?
Я тобі того дам.
Ні.
А де ти де ж я пойду?
І далі, що я купила, це
Вікторинка, ти бачиш, це поломане, сядь посередині.
були окуляри. Отакі розові окуляри, які я надягла на себе. Отакі розові очки. Вот.
Ну,
Ну, вони такого ніжного кольору розового.
що там?
І з такими пімпочками, отакими от на боках. І отак я з ними вигляджу. Вот, вот.
Люди все ж.
Нема, це взагалі.
І ми купили два щоденника.
Я не раз такое,
Одинаково, з байком.
я не раз такое, як їду на Польщу, дивлюсь на завод 100, це жах.
І все, що нам, наверное, нравится.
А хто з молодих піде робити?
Мені ще нравиться група крові, ВК і там, де наклейки.
Да. Які наклейки?
А, ти б таки не поняла.
А, я поняла, поняла. Раз, два, три.
То може Польщу?
Уи!
Що за Боже?
Антистрес.
Я без очків.
То ми десь два
Так.
Я сам.
Ну.
Я покажу ближче.
Чуєш? І от дивись, і тут
Капець.
Скільки Да, Ukraine.
Ukraine. Ні, дивись, Ukraine, хоча тут по щоденнику не скажеш, що тут щось йдеться про Україну.
Ну знаєте, що я вам хочу сказати?
No.
Якщо в нас є газосварщик, який зараз ще то
Ще тепер я покажу наклейки, наклейки, мої любимі наклейки.
А я показую
непогано, бо вже я була на роботі, почули
А, вони тут десь.
група крові тут у нас є.
радіо, на тепло треба газосварщик,
Я показую, у мене +1
У мене теж +1.
наприклад, ну, кваліфікований.
і ВК тут є.
І ще.
Зарплата від 7 тисяч гривень. В Нововолинську, я хочу вам сказати, це дуже
А, я на так.
Що ти не туди сіла?
хорошо. А Таня каже, там моя там напарниця, Таня каже, і здорова Дивіться, ніхто не викупить, ніякі не Ахметова.
О, я взагалі сюди сіла і ударила.
Вона мені чуть
Викупить
Давай, показуй.
Ну то чого він стоїть, нічого не запускає?
Показуй ти.
Папка. Вот, це папка. Ну, це папка для англійської мови, така обична. З інопланетянами. Ну і все, всім пока. Я йду додому.
Да, Ліза зараз йде, а я вам Не додому.
Додому. Вона покаже вам
все. Вот, в мене оце є. Так, щоб не палити контору. Дякую вам за перегляд цього відео. Зараз ви подивіться ще уривочки і приятного просмотру.
Work, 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 work. You set me up, you work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. Some of that I work, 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 work. Na, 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 na. When you walk out, na, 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 na. Before the day was done, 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 done. Drive me, I deserve to. No time to have you lurking. You might go like and I like it. You know I dealt with you the nicest. Nobody touched me in the righteous. Nobody text me in a crisis. I believed all your dreams adoration. You took my heart and my keys and my patience. You took my heart on my sleeve for decoration. You mistaken my love I brought for you for foundation. All that I wanted from you was to give me something that I never had, something that you never seen, something that you never been.
But I wake up and then like nothing's wrong. But I wake up and then like nothing's wrong. Just give it. But I wake up and then like nothing's wrong.
Just give it for work, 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 work. You set me up, you work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. Some of that I work, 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 work. Na, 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 na. When you walk out, na, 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 na. Before the day was done, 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 done. Work, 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 work. You see me do me.
You need to get done, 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 done at work, come over. We just need to slow the motion.
Також дивіться відео Bloopers, воно вийде через день після цього відео. І підписуйтесь на мене, на мій канал, на Лізин канал. І всім па-па!